Надає. Тому зараз я просто хочу розповісти, як ми в своїй школі маленькими кроками впроваджуємо таку велику місію, як медіаосвіта в нашому суспільстві. Комсомольська ЗОШ номер два долучилася до всеукраїнського експерименту у дві тисячі одинадцятому році, тому якийсь певний досвід у нас в цій галузі є. Можете клацати, будь ласка. Дякую. Спочатку в нас був факультативний курс для одного десятого класу. Але зараз ми маємо вже два десятих класи і більша кількість дітей має можливість прослухати цей курс. Звичайно, перший рік викладання був складний, тому що не було ні матеріальної бази якоїсь, ні інформації. Мої навички як медіапедагога були досить мізерними. Але я мала можливість пройти навчання у літній школі з медіаосвіти в Зазим'ї у дві тисячі дванадцятому році і окрилена досвідом метрів, які читали там нам лекції, і сповнена бажання нести медіакультуру в маси, повернулася в школу і, звичайно, почала цей процес. Дуже вагомим допомогою в цьому мені був зошит, за який я хочу подякувати Інституту соціально-політичної психології, зокрема Любові Антонівні, і Академії української преси, яка зараз, на жаль, тут не присутня. Хочу зазначити, що певні теоретичні питання були для нас трохи складнуваті у вивченні, але от практичні завдання, які ми виконували, вони просто окриляли дітей, і вони так дуже гарно долучалися до цього. Певної кількості занять вже починають диспут з цифрової нерівності, а під кінець року взагалі експертно висловлюються з приводу того, яке освітлення краще поставити при зніманні відеоролику, то для мене це є показником того, що, напевне, моя справа варта того, щоб я її робила. І можливість, яку ви надаєте нам в цьому, дуже важлива для нас справді. Тепер більшість конкурсів, які стосуються відео та фото, не проходять повз нас, і ми активно долучаємося до них. Зокрема, ми взяли участь у фестивалі соціальної реклами «Інший погляд». Є в нас ролик, який Катерина Миколаївна досить часто використовує в своїй роботі. Я так похвастаюся трошки. Безперечно, ми приймаємо участь у «Діти і медіа», який проводить Інститут соціально-політичної психології. Готуємося і відправимо в найближчий час свою роботу. Також ми взяли участь у конкурсі «Я відкриваю світ собі щодня» і багато взагалі конкурсів, в яких ми долучаємося. Також активно долучаємося до використання, використання відео у наших шкільних якихось заходах. Зокрема, презентація нашої команди на Всеукраїнській науково-практичній учнівській конференції «Стабільність і безпека. Гарантія майбутнього України» була зроблена у вигляді короткого випуску програми «Світське життя». Якщо б у нас трошки залишиться часу, я маю надію, що ми подивимося, як наші діти це реалізували. Пізніше ця ідея також була використана при проведенні конкурсу «Вчитель року». І хто був у нас в Комсомольську, я маю надію, бачили це все. Можливо, комусь наші досягнення здадуться зовсім мізерними. Можливо, хтось скаже, що одна година факультативу – це зовсім мало для реалізації такого великого напрямку, як медіаосвіта взагалі. Але для мене важливо те, що я можу бачити кон-, кожну конкретну дитину, яка приходить до мене. Можливості, яка вона, які вона реалізує в цьому напрямку, для мене дуже важливі. Важливо те, що учні десятого класу, десятого Б, можуть годину сидіти і розмовляти про сміття на вулиці, потім перейти до сміття у власній голові. І все це якимось чином пов'язане з нашою медіакультурою. Коли вони дивляться, наприклад, фільм «Мімі Ледер Заплати іншому», вони розуміють, чому герой поводить себе так. Бо їхнє життя теж не завжди просте. Також вони навчилися обирати музику, яку для себе слухати, дискутувати, якимось чином показувати власне ставлення до цього світу, чого, можливо, в них раніше не було. Зараз трошки хвилююся і хочу наостанок сказати, що для моїх випускників світ медіа – це дзеркало, яке відбиває події, і наскільки воно криве для них залежить ще й від того, хто в це дзеркало дивиться. Дякую. Можна, будь ласка.
Життя сучасної школи це світське життя і я, Катерина Осадча. В одному місці і в один час найуспішніші вчителі та учні збираються в одному місці. Так от і вони розкажуть нам про найяскравіші події минулого року. Про найцікавіше ми запитаємо у директора школи. Олена Володимирівна – наймолодший директор серед директорів міста Комсомольська. Яка для вас найяскравіша подія у минулому році?
Найяскравішою подією для мене було традиційне проведення учнівської конференції. До нас завітали польські друзі з ліцею номер два міста Рацибуш. Дуже приємно було те, що поляки гарно влилися в учнівські колективи навчальних закладів України, вони відчували себе вільно, їм сподобалася наша земля і вони з задоволенням приїздять до нас щороку.
Зараз ми покажемо вам власне місце. Яка найяскравіша подія для вас цього року?
Самое главное событие этого года, учебного, прошедшего учебного года, было открытие вот этого кабинета. Прекрасные компьютеры, интерактивная доска, мультимедийная доска, превосходные стенды, разработанные для того, чтобы можно было вести урок. И, и самое главное, чудесные дети, которые хотят научиться информатике.
А чи підтримують тут національні традиції? Ходімо спитаємо. Наталя Володимирівна, скажіть, які ви заходи пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, що школа – це взагалі яскрава подія, а найяскравішими подіями – Тиждень української мови та День козацтва.
А давайте ми запитаємо учнів нашої школи про найяскравіші події цього року. Скажіть, а що вам запам'яталося з минулого року?
Мені найбільше сподобався День здоров'я.
В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами дрыгать, а иначе он взорвется, бабахает его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
І наостанок ми запитаємо людину, яка, власне, і влаштовує ці заходи. Світлана Олександрівна, хто ці люди?
Однією з найяскравіших подій минулого року я вважаю відкриття дошки пошани. На цій дошці ви можете побачити випускників, які закінчили нашу школу, наприклад, Попов Олександр Павлович, який на сьогоднішній день є головою Київської міської державної адміністрації.
Історія школи продовжується, а історія світського життя на сьогодні закінчена. З вами була я, Катерина Осадча. До зустрічі!